Через війну Прилуцький регіон втратив значну кількість діючих підприємств. 356 роботодавців припинили свою господарську діяльність, ще 326 в процесі ліквідації. А це понад 40%, повідомляють у службі зайнятості, що незворотньо тягне за собою зростання кількості безробітних.
Скорочується робота підприємств, звільняються працівники, і протягом серпня-вересня цього року в службі зайнятості взято на облік уже 1352 громадянина безробітних. І це майже на 10% більше, ніж за аналогічний період, ковідний при цьому період 2021 року. За причинами безробіття домінували це найбільше звільнення по статті 36 Кодексу законів про працю, це за згодою сторін, це за власним бажанням, а також закінченням строку трудового договору. Це майже 70% звільнялися по таким статтям наші громадяни. При цьому скорочення штатів, за статтею скорочення штатів 7% звільнилися осіб і майже 8% це чисельність громадян, що набули статус безробітних. Це ті, які мають довготривале безробіття. До нас звертаються особи, які не працювали і 15 років, і 10, і 8, і рік. Ну і в залежності від цього це не багато, не мало складає майже 10%.
На 30% менше роботодавців відзвітували про наявність актуальних вакансій, ніж за аналогічний період минулого року, повідомляють у службі зайнятості.
Загальна кількість наявних вакансій за період 8 місяців, тобто січень-серпень, складає 571 одиниця. Це в два рази менше, ніж за аналогічний період у минулому році. Це ще все суттєво погіршує також ситуація в країні територіально-професійний дисбаланс. Коли ми вакансії або спеціаліст територіально знаходяться у різних місцях і неможливо задовольнити потреби роботодавців або шукачів роботи. Тобто на деяких підприємствах виїхали працівники, і на даний час вони шукають роботу, куди виїхали на території. У нас це вільні місця, і ми не можемо, особливо це стосується інженерно-технічного складу, тому що є специфічні професії, які потребують вже навиків на тому чи іншому підприємстві.
За сприяння служби зайнятості протягом січня-серпня 2022 року було забезпечено роботою 439 громадян.
Що стосується заробітної плати, які пропонують у вакансіях, то майже 21% вакансій це пропонували мінімальну заробітну плату, це 6,5 тисяч. При цьому 73 майже відсотки це мали розмір у вакансіях заробітної плати від мінімальної до середньої, це на рівні 10 тисяч гривень.
А те, що стосується більше, це зовсім небагато. Це десь тільки 3-4% від всіх загальних, які пропонують, ну, більш такі достойні заробітні плати.
9 роботодавців, які працевлаштували 23 безробітних на новостворені робочі місця, отримали компенсацію розміру єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.